Добрий ранок, друзі. Ми виселяємось. Є пару слів про готель. Я розкажу е, протягом відео, але зараз ми йдемо на автовокзал. дев'ять ранку, десять, десять ранку зараз, і ми вивалюємось у наступне місто. Придбали квитки. Моєму возмущенню немає предела. Галін квиток коштує вісімдесят, вісімнадцять ось, а мій двадцять. А знаєте чому? Тому що їй менше тридцяти, а мені більше тридцяти. Я в шоці, що за дискримінація? Так, ну ось наш автобус. Прикольно, я бачу, що він не блимає, а ви бачите, як він блимає. Автобус наче не самий крутий, але тут навіть підстаканчики такі працюють, щоб стаканчик не випадав. І крісла такі бархатні. Тут зверху кожа, знизу отакі м'якенькі, дуже зручні. Зручніше я ще не їздив на кріслах. Так, зупинились, взяли зарядку. Дуже круто. Одеса. Майже Одеса. Все. Тепер ми можемо дивитись. До речі, тут Wi-Fi безлімітний. У Фліксбасі там щось сто п'ятдесят мегабайт, а тут безлімітний, можна дивитись все і не зупинятись. <laughs> Оде, Одеса. І дивіться, усюди, щоб каміння не падало, решітки стоять.
Так, друзі, ну що, ми приїхали в Лісабон. Зараз підемо пішки десь сорок хвилин з рюкзаками до готелю. І пошукаємо, де поїсти. Автобуси чисті, Wi-Fi був завжди безлімітний, можна було дивитись відео. Мені це сподобалось. Все, йдемо в готель. Перший недолік Лісабона – це зелена кнопочка для пішохід, пішоходів. Я повинен отак, отак і потім натиснути. Вибачте, але хто тут робив? Не хочу натякати, але почерк начебто знайомий. Працюють на світлофорах, показують міні-представлення і потім збирають гроші на, на там, де пробка оця вся стоїть. В цей час... Уі! Тут щось літає. Кожні п'ятнадцять секунд. Щось цікаве вже бачимо. Португальські замки. Може, ми сюди зайдемо колись. Але це вже цікаво. Походити тут, подивитись, пошастать. Цікаві сигнали для велосипедистів. Це світлофор чисто для велосипедистів. Прям, прям, ух. А щоб вам був зелений, кнопка не тут. Вам треба перейти цю е, велодоріжку. Треба отут стати, сюди підійти і натиснути. Я не знаю, це краще для велосипедистів треба було зробити, а не для пішоходів. Тобто я повинен стояти тут на маленькому острівку, щоб мене ні, ні, ні авто, ні велосипед не зачепив. По-дебільному зробили. Їжа налітай. Бо такого свята більше не буде. Зараз поїдять і насруть в тарілку. О, оце я коли з поїзда виліз. Тож тут усім нам знайома біла та чорна плиточка. Такий вид ми маємо з готелю. Головне, телефон не, щоб не випав з рук. Так прикольно. Тут прям машинки такі маленькі в ряд стоять.
Будемо зараз шукати нам магазин. Багато де ми бачимо колію, але далі вона не йде. Ось бачимо тупік, і тут колись вона була. А ми знайшли наш магазин, в якому в Лагосі ми купляли вкусняшки дешево. Зараз подивимось, які тут ціни. І може щось місцеве візьмемо, якісь солодощі. Так, придбали національні такі місцеві вкусняшки. Ну, це саме тут, в Португалії таке роблять. Називається пастель де ната. Е, майже слово дон- донат. Донати. Тільки це пастельний донат. А на смак він, оце крем.
Крем-брюле.
Е, отак. Крем-брюле, і це слойка така м, прикольна, вона така, ну, як е, по типу круасан. Ось я відкусив, і бачите, як е, воно виглядає. Дуже хрустке і приємне на смак. Ми придбали трохи солоденького і ось вирішили прийти до річки. І тут, ну, трохи, трохи, трохи стрьомно по прямій йти тридцять хвилин, але тільки що проходили площу, може на обратному, на зворотньому шляху підснимемо. Там тільки мужики, дівчат взагалі нема. Багато-багато мужиків. Там індусів, африканців, там і все таке. Але, ну, мені самому стало напряжно, знаєте, якби в них... На... Ой-ой-ой-ой. Оце таке місто. Ми не в захваті від Лісабону поки що. А навпаки, зараз все хуже і хуже. Багато будинків у знаменитій португальській плитці. Ось отут. Потім той будинок так само у плитці. Хто це у нас? Дом Хао перший. Е, Б-б-б-б. Хто це такий? Друзі, зараз ми зайшли на тут поруч площа Педро четвертий. Я так розумію, ото він зверху. Ми ще покажемо це все днем. Зараз ми просто прогулюємось до річки. Друзі, зараз ми просто йдемо до річки, тому ми просто прогулюємось і трохи-трохи-трохи вам покажемо місто вечірнє. А завтра вже зранку ми підемо і покажемо вам все з видатних місць цього міста. І буде дуже красиво. Тому вибачте, якщо що так скомкано, це просто вечірня прогулка оглядова. Так, біля цієї площі є якийсь двіж. Ми зараз передивимось, що там за двіж.
Завтра ми підемо на цю смотрову вишку. На ліфті підіймати. Воно, це просто ліфт. Це просто ліфт і смотрова вишка. На ліфті підійматись щось там коштує до десяти євро, а на сходах піднятись просто своїм ходом, то або безкоштовно, або пару, або пару євро. Виходимо на площу комерції. Ось так тут. Автобуси літають наче скажені. І тут, скоріш за все, їздять ці самі трамвайчики, які ми зараз, е, точніше, завтра поснімаємо для вас. Дуже-дуже, ой, вибачте за пальці. Дуже-дуже велика площа з пам'ятником по центру. І наче, наче в Венеції трохи там є площа Святого Марка. Трошки схоже. А ми підемо зараз он туди, де е, ці самі, скажіть мені, річка, річка. Завтра ще ми підемо туди. Ото, ото пам'ятник Ісусу Христу. Він великий, наче в Бразилії. Подивимось, наскільки він великий. І чи варто вам туди йти. І, ну, ми скажемо, які враження він викликає. Світлофор червоний. Також світяться червоним оці лампочки, ліхтарики на асфальті. Коли вам буде зелений, то вони теж будуть зеленими. На Google мапах пишеться, що це не річка або річка, просто Тагус. Ну, по картам, по мапам, якщо дивитись, то це річка затікає і тут робиться таке озеро. Тобто там вже океан. А це міст, двоюрідний брат е- моста, який у Сан-Франциско. Він також такий червоненький. Також завтра ми його підзнімемо. Ну і одразу тут біля площі одразу пісочок. Ось пісочок, ось люди гуляють. Приблизно так. Також, як і казав, кожні тридцять секунд йде на посадку та на зліт у аеропорт Лісабону літаки. Ось, дивіться, один мігає, блимає. А ота точка в небі, то другий літак вже йде теж на посадку. І тільки що ще один пройшов на такої, на такій же самій відстані пройшов ще один літак. Тут аеропорт просто, я не знаю, можливо, ще, наприклад, в Дубаї він там так само приймає Але не кожні п'ятнадцять, не знаю, хвилин, а кожні там п'ять хвилин прилітають літаки. О, пішов на посадку. Такі сходи маленькі. І якийсь там вихід в море. О, люди навіть пішли туди, ого. Водички нема. І дві башти невеликі, е, приблизно три, навіть два поверхи. Трохи схоже на теж Венецію. Там два таких, ми ще покажемо в Венеції, два таких шпіля стирчить прям на пірсу. Якщо ти трохи забувся свою машину і давно не забирав, то хана твоїй машині, буде вона найкраща в світі. І ці ж самі будинки з плиточки. Ось ця плиточка, це дуже прикольно, вона не відвалюється, ніде немає ні однієї, яка відвалилась. Всі нормально кріпляться і е, за ними дивляться, щоб вони на голови не падали. Підходить, е, ну, ви бачили, там шумно, багато людей. Підходить тип якийсь і каже: "О, bro!" Ну, не буду казати це слово. Е, ну, порошочок, порошочок будеш? Але не той, що нюхають. Хоча, може, його і нюхають, я, я не розбираюсь. Каже, <coughs> ін, будеш? Ну, цей кок, ну, Кока-кола, да. Коротше, я кажу, а я чув, що таке, ну, я дивився на ютубі, що тут можуть так підійти і запропонувати просто отак, наче мороженко. Я кажу, no, і йду далі. Він каже, е, по типу, ну, там, постій, слухай, е, може, все-таки будеш? Я таки кажу, ні. І він нас доганяє і, і вже прям каже, стоп, ну, по типу, будеш?
Мені здається, що тут отак підійдеш, скажеш, давай переспимо до дівчини, а вона скаже, ти що? Це ж аморально. А потім така, може, <clears throat> ін будеш? Тобто для них цей кока е, дати на вулиці просто на людях, це проще, ніж піти з кимось переспати. Просто. Я в шоці, я в шоці просто. Це не реклама, я засуджую. Тому йдемо далі і будемо уникати таких зустрічей, де предлагають понюхати е, Аріель. Отака плиточка. І весь дом такий. Глянцева плиточка, дуже прикольно. Ба-па-па-па-па-ба-бам. Па-пара-па-бам. Ні на що не нагадує. Нічого не нагадує вам це зображення. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я думаю, на щось нагадує, да? Ось так. Коли я таке бачу, потроху рука починає підійматись. Не знаю чому. Отак, проходимо і рука підіймається. Оп. Знову оп. Оп. І так потроху. Не встигає підійматись, тому що ми проходимо і вже наступна. І так, оп, бачите, воно само. Це не комп'ютерна графіка. Це воно так по-справжньому, оп. Підіймається рука на ці хрестики. Якась будівля старовинна. І що ми бачимо? Бібліотека. Площа до Фатіми. Проща. А, проща до Фатіми, ага. Катехи... Катехитична школа щосуботи. І Лісабон. Все українською. Це додає трохи надії, що ми не одні на цій планеті.